Віктор сидить, схопившись за голову. Сльози ллються рікою, як тільки згадає Наталку. Давню подругу, яка не пропустила із ним ще жодної посиденьки. Вона померла. Як цього ніхто не помітив.
От тут вона спала. Як не спала, а лежала. Я думав, не подумав такого, що вона вже не жива. Вона добра була, жінка була, вона душевна була, добра була. Я не думав, що так ситуація, така ситуація вийшла, що я навіть не думав, що в моїй хаті ще, та я б за ню не знаю, кого забив.
Ще 2 тижні тому Віктор був сильним воїном, який рік прослужив під Попасною. Його повернення святкували гучно кілька днів. Двері хати були відкритими для усіх близьких та малознайомих любителів випити задарма. Сусіди підозрювали, добром такий дембель не закінчиться.
Наскільки я знаю, з дитинства ми майже разом виросли, ну, нормальний пацан був. А то, що там переходили всякі до нього такі, то не знаю, що за одні, їх як не раз бачила, які п'яні ходили, то страх брав. А просто можна було таке всяке чекати, бо там ті п'янки всякі збиралися, пили цілими днями, ну то що могло бути?
Пішла подивитись, що там. Визвала докторку.
Наталя була першою у списку гостей, а от Петра ніхто не кликав, сам прийшов. Він і вбив жінку, копнув ногою просто у голову. Усе за те, що вона не приготувала йому смажену картоплю і не прибрала у хаті Віктора.
Він просто сказав убрати територію, типу, ну, уборку. Ну і знайшло, і так, і проблеми пішли, і все, от така штука. Бив її ногами, бив, а я спав.
Лиця не було видно, лице так було, тільки волосся розтріпане таке було. Ну і пізніше той Вітька повернув її на спину, лице було таке все синюшне, а тому така була, отак такі тільки густо, що кров, як то вона собі впадала, здерла ту твою шкіру.
Здавалося б, історія як історія, звичайна побутова сварка. А от і ні. Найстрашніше стало відомо потім. Наталя помирала протягом доби, просто поряд із столом, за яким у цей час веселилися її друзі.
Завдав їй удар ногою в голову, після того вона впала і двічі завдав їй удар ногою в голову. От якраз ці удари були смертельними для неї. Значить, вона на протязі доби пролежала ще живою. І особливої уваги на неї не звертали. Думали, що вона проспиться, встане і, як звичайно, будуть продовжувати вони там це святкування.
У Наталі залишилися троє дітей, а у її вбивці аж восьмеро. Наймолодшому лише виповнилося 8 місяців. Зараз любитель смаженої картоплі чекає у СІЗО вироку суду.